В повітрі вже відчувається наближення чи не найвеличнішого християнського свята – Великодня. Великодній запах витає і на подвір'ях деяких навчальних закладів, які вже готові до довгоочікуваного свята. Так, потопаюча в зелені територія, прилегла до будівлі спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один, урізноманітнена гарними яскравими інсталяціями. Величезні писанки привертають увагу не тільки учнів закладу, а й перехожих, які захоплюються красою, створеною дбайливими руками педагогічного колективу та дітей.
До різноманітних свят і Новий рік, і Різдво Христове, і Великдень. Звичайно, ми намагаємося завжди створити таку затишну домашню атмосферу в школі, щоб якось дійсно в такий тяжкий час для України, для всіх нас якось відволікти і дітей, і вчителів, і дійсно, щоб кожен зміг відчути саме ось оцю атмосферу свята.
Оскільки навчальний заклад бере участь у литовсько-українському проєкті «Успішне покоління», іноземні друзі запропонували шосткинським педагогам залучити учнів школи до оформлення навчального закладу до свята в якості дизайнерів.
І я хочу сказати, що діти дуже відгукнулися дружньо до цього задуму. Багато в нас і різноманітних ідей виникло. І маємо кілька таких локацій. Це ось бачимо вхід до нашої школи в такому українському стилі. Було прикрашено. Хочу сказати, що активну е, участь взяли навіть батьки дітей. Кожен долучився до оформлення нашої території. У нас є чудова виставка писанок, над якою брали участь і як вчителі, і діти, члени учнівського самоврядування, зокрема, батьки долучалися. І ми дійсно багато відкрили для себе талантів, як серед учителів, учнів, так і серед батьків.
За доброю традицією, напередодні Великодня святкового вигляду набуває і будівля гімназії та її прилегла територія. Тут вже не перший рік поспіль фарбуються у патріотичні кольори дерева, а подвір'я навчального закладу та його вікна перетворюються в оригінальну великодню красу, яка радує око всім, хто проходить повз.
Ми вирішили зробити кроликів з яйцями і безпосередньо саме яйце витинанку. Акриловими фарбами розфарбували все. Тому десь два тижні це вже було готово, воно вже чекало, коли ми його поставимо навіть, тому що воно вже у нас давно було приготовлено. Чекали вже тижня останнього, щоб прикрасити гімназію. І ще одне велике яйце хочемо зробити додатково, щоб поставити на велику клумбу трикутну, вона там прямо біля дороги.
Яйця-витинанки, які прикрашають вікна гімназії, це спільна робота пані Галини та мами одного з учнів. А вся великодня інсталяція стала якраз доречною, коли литовські освітяни запросили школи Шостки доєднатися до прикрашання своїх навчальних закладів до величного свята.
Зараз такий час, в якій хочеться кожними своїми діями, думками, словами підтримати тих, з ким поряд. Цей Великодень особливий, з надією на те, що якнайшвидше наша країна повинна бути в мирі. І ось наші акції саме на це і направлені. Обговорюючи проєкт, ми вирішили, що будемо прикрашати вікна витинанками. Це писанки, які розписані дитячими руками. Це побілка наших дерев у синьо-жовті кольори. Це нові мініатюри, які будуть звеселяти наше око. А саме розписане великоднє яйце, яке символізує об'єднання всіх добрих сил. Я би хотіла сьогодні побажати в переддень такого свята, світлого, доброго, щоб укріпла наша віра в те, що добро на землі повинно завжди-завжди перемагати. І щоб кожен, хто бере участь у боротьбі з ворогом, мав міцне здоров'я, родинний затишок, здійснення мрій, віру, надію, любов у серці.